Восени природа дарує нам безліч подарунків, і серед них особливе місце займають овочі. Осінь – це саме той час, коли вони дозрівають, наповнюються соком і поживними речовинами. Після теплого літа городи й поля радують людей своїм багатим урожаєм. Картопля – один із найважливіших овочів. Її називають другим хлібом, адже з неї можна приготувати багато смачних страв: варену картоплю, пюре, смажену або запечену картоплю. Вона містить корисні речовини, які дають енергію, допомагають нашому організму працювати. Восени фермери викопують картоплю і зберігають її в прохолодних місцях, щоб вона не зіпсувалася. Морква. Морква – яскраво помаранчевий овоч, який люблять не тільки діти, але й дорослі. Вона багата на вітамін А, який дуже корисний для зору. Моркву можна їсти сирою, тертою, в салатах або вареною в супах. Восени морква виростає великою і її збирають, щоб зберігати в погребах або спеціальних ящиках. Буряк. Буряк – це ще один осінній овоч, відомий своїм червоним кольором. Він дуже корисний для крові, адже містить багато заліза. З буряка готують смачний борщ або вінегрет. Восени його викопують і закладають на зберігання, щоб мати запас на всю зиму. Капуста. Капуста – це королева осіннього врожаю. Її великі зелені або фіолетові листки багаті на вітаміни, а також на корисні речовини, які допомагають зміцнювати імунітет. Капусту можна їсти сирою, готувати супи, робити квашену капусту. Це один із найулюбленіших зимових запасів. Восени її зрізають і зберігають у прохолодних місцях. Окрім цих овочів, на городах дозріває гарбуз, який відомий своїм солодким смаком і яскравим кольором. З нього можна варити кашу, пекти пироги або готувати супи. А ще гарбузи часто використовують для прикраси будинків на свято Хеллоуін. Восени люди працюють на городах, щоб зібрати весь урожай і зберегти його на зиму. Завдяки цьому взимку, коли холодно, у нас завжди є смачні і корисні овочі, які допомагають залишатися здоровими. Отже, осінь – це час збирання багатого врожаю, час, коли природа ділиться з нами своїми скарбами, і овочі стають справжнім джерелом здоров'я для всіх нас.